Усик проти Повєткіна. Здається, російський екс-боксер хоче щось сказати Сашку. Вітязь пельменного краю через іншого боксера передав привіт козаку. А на Росії страшенно незадоволені висловлюваннями українця. Про що взагалі мова та що там із боєм Усик Ф'юрі? Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко, полетіли. Денис Берінчик уже за кордоном. Про це повідомив його тренер Єгор Голуб. Хлопці розпочали підготовку до найближчого поєдинку в Буфало Олімпіо Джим в Аліканте. Ім'я найближчого противника Берінчика поки що невідомо. Проте за попередньою інфою Денис боксуватиме в андеркарді бою Усик Ф'юрі. І дуже хочеться, аби це був класний суперник, а в ідеалі претендентський бій по лінії WBO. У свої 34 без жодної поразки на профі-ринзі наш боєць заслужив цього як ніхто інший. А далі хто зна, можливо, піде і на всім відомого боксера.
Я вот это подумал про себя.
А от в іншого українця ім'я суперника відоме. І там реально космос. Мова про небитого українця з надважкого дивізіону. Попереду в нього справжнє випробування від Мартіна Баколе. Шева битиметься з конголезцем 22 квітня в польському Жешуві. А вечір боксу очолять Бабіч та Рожанський у битві за ремінь у бріджервейті. Рівень Баколе – це разів у 10 вище за всіх, кого бив Ігор раніше. Реально земля і небо. Мартін Баколе завдав першої поразки в кар'єрі Тоні Йока, а ще в його табір до себе запрошували на спаринг-сесії як Усик, так і Джошуа. Боксер рівня топ-20 сучасного хевівейту. Далеко не ідеальний. Занадто зациклюється на атаках та зі слабким футворком, але в Ігоря шансів буде небагато. Адже й сам Шева – це далеко не Феррарі. Робота на ногах, як на мене, не його сильна сторона. Хоча Ігор, до прикладу, добре тримає удар. Від бою чекаю чогось схожого, що було в Баколі проти Козьміна. Вони будуть стояти і бити одне одного, де хтось в підсумку впаде. Ігору, безумовно, зичимо тільки звитяги, але перемога українця – це шанси 1 зі 100. Віталій Кличко відреагував на рішення Умара Кремльова повернути росіян до виступів на рівні аматорського боксу. З одного боку, це дуже погано, що наші хлопці не беруть участь в турнірах, отже вони не отримують достатнього досвіду. Чим більше практики, тим краще, але ще раз хочу сказати, що ІБА зараз стала політичним інструментом в руках росіян. Вона має ганебну репутацію. ІБА очолює людина, яка змінила своє прізвище, щоб бути ближче до Путіна. Кремльов – не справжнє прізвище.
Ничего себе.
Я тут трішки погуглив і виявляється, що Віталій Володимирович скоріше за все правий. У мережі є інформація, що насправді очільника ІБА звати Умар Алі Лутфуллоєв. А російські ЗМІ пишуть, що зміна прізвища пов'язана із спробою приховати інформацію про судимість. У мережі є інфа, що він був членом Серпуховської злочинної організації та був двічі засуджений за вимагання та побої, щоправда, умовно. Це що виходить? По паспорту Кремльов, А по масті Петухов?
Фарту вам і масті.
Менні Пак'яо, схоже, таки не зав'язав із професійною кар'єрою. І ESPN пише, що в його планах не виставковий, а справжній професійний бій проти Конора Бена. Того самого, чий бій проти Кріса Юбенка-молодшого скасували через підозру у вживанні допінгу. Крім того, Бен сам по собі молодий і вкрай небезпечний. Якщо всі ці перетасовки з допінгом не сильно скосили британця, то 44-річному Пак'яо він влаштує справжнє пекло в ринзі. Пригадайте хоча б, як у четвертому раунді від Бена впав Кріс Алгієрі.
It's been a phenomenal rise. Oh, good 1, 2, and he's down.
Я веду до того, що так, останній бій у кар'єрі Менні програв, але у спробі перекреслити це перемогою є всі шанси наразитися на ще більш страшну поразку. І репутаційно, і навіть в плані здоров'я. Звісно, круто йти зі спорту на коні після перемоги з усіма поясами, як, скажімо, це робив Ленокс Льюіс. Але якщо тобі 44, не варто гнатися за молодняком. При всій повазі до Менні Пак'яо. Бій Усик Ф'юрі. Буде чи ні? Станом на зараз, коли я записую це відео увечері 16 березня, офіційного оголошення іще не було. Але цілком можливо, що коли ви дивитеся цей ролик, то питання вже закрито. Я схильний вірити, що всі ці меседжі боксерів та чисельні інтерв'ю промоутерів були лише частиною розкрутки бою. Адже ажіотаж довкола нього піднятий серйозний, чого не було ще 2 тижні тому. Не знаю, чи встигнуть все організувати 29 квітня, але цей поєдинок потрібен абсолютно всім. І світу, зокрема. Ф'юрі загнали в кут, адже якщо він не вийде в ринг, це щось типу такої заочної поразки, тому що він не вийшов на свого головного конкурента, просто побоявся. Якщо вийде, може як програти, так і матиме шанс на перемогу. Але битися йому треба, аби надалі не бути недочемпіоном, який уникнув, так би мовити, середньоваговика. І давайте ваші прогнози, хто переможе і яким методом. А ще підпишіться і влепіть по дзвіночку, адже ми плануємо дуже активно висвітлювати все довкола цього мегафайту. Кожен українець може без кінця дивитися на три речі: як швидко заповнюються банки на дрони і тачки, як палає російська техніка і як росіяни скиглять від Олександра Усика. Дагестанський канадець Артур Бетербієв, що братається з Кадировим, прийшов в гості на подкаст до екс-боксера Григорія Дрозда, який підтримав війну проти України. А обговорювали вони Усика. Усик у прямих ефірах такі висловлює речі. Саша Повєткін поки не був у мене в гостях, але збирається теж. Ми краєм торкнулися цієї теми, і він каже: якби я зустрів його, я б теж поговорив з Олександром. М'яко кажучи, дуже-дуже некрасиво, неправильно відгукується і взагалі просто ображає нашу країну. Ну, та й Бог з ним.
Буду говорить на другом языке, чтобы мне больше людей понимало, и свинособак тоже меня, и чтобы свинособаки меня тоже понимали.
Ну і що Усик не так сказав?
Все, в принципе, ничего такого.
Повєткін, Бетербієв, Дрозд, наче якась перекличка в казані в пеклі. Але про що вони в біса тільки говорять? Та Повєткін від Уайта відгрібав, як росіяни в Лимані. Які там можуть бути розмови з Усиком?
Right hand.
And again, and he
Again, little left hand gets him on the floor.
Яким цікавим маневром Усик практично притиснув Ф'юрі до стіни. Про це розповідаю у цьому ролику. І до зустрічі! Плідних вам вихідних, друзі!